Всіх вітаю на каналі. Сьогодні я була в Humana в секонд-хенді. Ціна на все дев'яносто п'ять гривень, а новий завоз буде двадцять п'ятого грудня. Я хочу вам показати, які є сукні. І попереду нас чекають свята, може комусь потрібна святкова сукня, так що є в секонді. Ось знайшла таке, такий варіант в чорному кольорі сукня, дуже яскрава, хоча й чорна. Тож, думаю, такий варіант може бути, якщо вам подобається дизайн цього варіанту. Сукня середньої довжини, ось така, ну, симпатична. Ще одна сукня, але вона вже не така вечірня. Може, на корпоратив підійде, <laughs> може, просто так для повсякденного вдягання, але, звісно, не взимку. Вона коротенька, чуть вище колін буде. Приталений силует, зборочки внизу. Ще один варіант вечірнього, вечірня сукня, довга, в пол, без бретелек. Ось така на резинці, колір темно-синій. В принципі, теж непогана. Тут колір здається чорним, але насправді темно-синій. Ну і, звісно, є сукні маленьких розмірів, їх більшість. Так, а що робити тим, у кого розмір сорок вісім і більше? Ось ще ось така сукня. Тут вже відкрита така спина буде. Тож, з такою голою спинкою. Теж сукня в підлогу. Дуже довга. Ще один варіант. Ну, це вже, може, не на свята сукня, але покажу вам і її. Ось така плотненький такий матеріал, тканина. Дуже така плотна. І ось ця сукня в чорному кольорі з орнаментом теж дуже така плотненька. Але подивіться тільки, який тут цікавий принт і написи.
Незвичний. І щось мені нагадує, як <laughs> східні такі візеруночки. Ось такий напис. Теж вона десь, ну, вона вище колін, я думаю, набагато, коротенька. Від ейч енд ем сукня. Теж звичайна чорна, дуже тоненька тут тканина. І ось такі камінці є яскраві в голубому кольорі. А ще я знайшла сукню білого кольору, ажурною, ось такими квіточками. Дуже красива. Може, це не сучасна Малібу. Тут. Так, може, не сучасна вона, але мені от такий а, ажурчик подобається. Сукня від Zara, рубчик. Це вже не святкова сукня, але все ж таки вирішила показати вам. Середньої довжини, з довгим рукавом, такого біжевого кольору. Ще одна сукня. Ось така, чорно-біла. Теж вона, вона так, з таким голим плечем. І ще один варіант сукні чорно-білої. Ось такий. Яка вам сподобалась? <laughs> Пишіть в коментарях. Так, до речі, тут проходила повз брюки і знайшла ось такі Zara Basic. Теж дуже такі яскраві, з блискавками. Цікаво, як будуть, будуть вони виглядати на фігурі. Ну, не на моїй, звісно, бо у мене така фігура, що такі брюки точно не підійдуть. Так, переходимо у відділ взуття. І тут, як ви бачите, все зимнє. Для свят знайти туфлі або босоніжки якісь красиві, святкові тут нема. Ну, нема, то й нема. Покажу вам тоді чоботи. Ось такі коротенькі є, коричневого кольору з замші. Є ще черевички, дуже старомодні, такі, щось на кшталт Челсі. А ось і Челсі.
Ось і Челсі, які мені подобаються, але саме ця модель щось мені, мені не дуже. Хоча Made in, що там Італія написано, двісті п'ятдесят гривень ціна була у перший день завозу, а зараз вже пройшов тиждень, тож все по дев'яносто п'ять. Тут і чоловіче взуття, намішане і жіноче. Його небагато, але щось є. Ось такі черевики. Так, це бренд Рейкер. Доволі гарний бренд, але модель, як ви бачите, це вже не сучасна старенька модель. У мене від Рейкер було двоє кросівок і туфлі. Туфлі і кросівки. Так, ще ось такі черевики, двісті п'ятдесят гривень перша ціна була. Але за таку ціну їх ніхто не купив, бо це, мабуть, і не шкіра. Так, це щось страшненьке. Подивимось, що ще є. Ще одні Челсі від Vox. І ось такі з камінцями черевики. Ой, а оці ковбойські мені подобаються. Хоча тут вони не шкіряні, але ось такий візеруночок, вишивка така мені дуже подобається. Ну, як і взагалі модель ковбойських чобіт. Так, ось так виглядають. Ну, стан більш-менш задовільний. В принципі, задовільний. Ще є високі такі чоботи з резиночкою, щоб можна було на повненьку ніжку вдягнути. І ось такі чоботи-чулки, теж дуже високі. Є ще блискавка, тож, я думаю, можна буде вдягнути. Так, і ще трошечки покажу вам джинси. А джинсів дуже багато. Це humana, де я знімаю на Вишневому. От від Томі Халфігера. Ось такі джинси. В гарному стані вони. Так, ще хочу сказати, що на Вишневому я знімаю humana. Це Київська область. Різні варіанти скінів. Щось можна собі підібрати. Є ще вибір, хоч вже тиждень пройшов.
Поки мені брюки не потрібні, тож, в принципі, я надовго затримуватися у цьому відділу не буду. Хочу подивитися куртки. Так, Шведен. Ось така куртка є в білому кольорі. Тепленька. До речі, якщо <laughs> секонд на вагу, то куртки можуть заважити дуже багато, якщо вони ще й з відділу люкс. Тут куртки вже теж по ціні дев'яносто п'ять сьогодні. Фіксована ціна, що мені і подобається. Ось така гарненька, як новенька від Champion. Champion, так подивимось, внутрі ось так виглядає. Теж, як бачите, вона в гарному стані. Ця куртка чорного кольору, стьобана, симпатична. Це чоловіча, а ось ця від Зари. Теж дуже класно виглядає, жіноча. І ще один варіант від Зари, теж в чорному кольорі, але вже тоненька, не така тепла, як попередня. Ну, теж в гарному стані на осінь або весну. І я пішла вже далі. Із курток нічого мене більше не зацікавило. Так, щось я потрапила у відділ п'ятдесят відтінків сірого, і щось мені сірого у цей раз, ну, якось не хочеться дивитися. Хочеться щось яскравіше, яскравіше. Тож пішла там, де вже ось, як ви бачите, червоне, зелене, жовте, щось поприємніше. Ну, все під настрій. Іноді хочеться чорне взагалі вдягати, або сіре, а іноді хочеться вже яких більш яскравих речей. Ось такий теплий від Only. Водолазочка така тепла. А тут ще потрапила мені на очі ось така сорочка пола в дуже яскравому помаранчевому кольорі. Так, Колфіна. Футболка з довгим рукавом у смужку.
Так, і тут вишивка, поло. Так, це Германія. Made in Germany. Ну, на жаль, поліамід. дев'яносто п'ять відсотків поліамід. Ось уже яскраві речі більш приємно розглядати. Від Marks енд Spencer ось такий джемпер у світло-рожевому кольорі. Але на дотик він такий грубоватий, неприємний. Так, а це вже я дивлюсь ось таку кофту від Зари. М'якенька така на дотик, вже приємна, але модель зовсім не моя. Взагалі я кофти вже й не пам'ятаю, коли вдягала, <laughs> коли вони у мене були. Щось такі кармани, кишеньки. Так, а ось це знайшла ось такий джемпер, хоч теж він сірого кольору, а розмір ікс ель, але мене він зацікавив. Ще один джемпер тоненький, цікава модель, ще тут такі квіточки в рожевому кольорі, ну він маленький. Тож я його приміряти не буду. Так, а це що? Що тут таке яскраве, ще й з такими <laughs> бубончиками? Це від Джаніна джемпер. Ну, звісно, <laughs> це я так вам показую, не можу сказати, що він мені сподобався. Тож повішу його на там, де він і був. Так, це джемпер під горлишком, яскравий колір, дуже яскравий. Ну, він такий м'якенький і приємний. Так, а я пішла далі дивитися, що може потрапити ще від ейч енд ем. Ось такий, теж дуже м'якенький светр. А тут рукав, здається, мені коротенький. І ще від Зари, теж з коротеньким рукавчиком.
І тепер покажу вам трохи ось таких пухнастих пухнастиків. Тут різного варіанту є. І костюмчики велюрові. О, ось яка, дивіться, від Primark кофта на блискавці. Дуже тепленька, гарно виглядає, хоч і сірого кольору, але мені сподобалась. Тепленька. І, як бачите, теж стан дуже гарний. А це я вирішила приміряти смугасту, ось той, що я вам показувала, смугастий джемпер. Він тоненький, розмір ікс ель. Трохи завеликий на мене, хоча можна як оверсайз варіант. Такий просторий. Мені подобається, що тут є такі смужки. На мій погляд, цікавий. А це, <laughs> це вже такий експеримент. Ой, цю сукню від Зари вирішила все ж таки приміряти. Дуже незвична для мене. <laughs> Ще я й брюки не зняла. Не захотіла знімати, так вирішила показати. Ну, як я і думала, воно мені, мені не пасує. Не пасує. Взагалі я себе не дуже у сукнях гарно <laughs> відчуваю. Тож, ось так. Всім дякую за перегляд, коментарі та вподобайки. Буду вдячна за коментарі. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!